Вітаю вас на моєму каналі. 4 грудня, місто Dnipro, 24 рік. І це район Квартала. В інших районах снігу нема, в нас сніг. Слизько. Друзі, зайшла в акварель. Треба було міліметровку. Побачила таку красу, вирішила поділитися з вами. От майже 400 гривень, ось такий позитивчик. Сніг іде на йому на голову, краса. До Нового року тут такі красиві іграшки, різноманітні подарунки можна вибрати. Всякі такі позитивні речі. 334 оце я показую. Гривень. Це, друзі, за гривні. Хто хоче знати, скільки це в доларах, розділити, помножити треба на 4. І оце буде, якщо 400... Ні, розділити іще раз. Якщо у нас 400 гривень, значить це буде 10 доларів. Недешево за іграшку. І отакі всякі красиві іграшки, які насправді я подивилася, і вони тут коштують від 30 гривень до 120, і є і 400, і 500 на різний смак, на різний гаманець. Ось 322, 128 гривень, 87, майже 90, ось така фігурка, якийсь ангелочок. Отакі чудові. Стільки всяких витворів цікавих, 87 гривень. Отакі стоять такі мадами, 143 гривні. І ось такі літаючі. Це все можна, ці всі іграшки можна повісити на ялинку. Отакі цікаві. Скільки така цікава іграшка? 121 гривню коштує. Автомобілі полетіли на ялинку 305 гривень. Ось ковзани, це хто любить, це для мене 190 гривень.
І такі різноманітні чудові іграшки, що я не змогла не витягнути телефон і не сфотографувати і показати вам. Це, друзі, акварель. А зайшла я всього-навсього за міліметровки, купити міліметровку для викройки. Отакі чудові я побачила різноманітні іграшки, які насправді можна і самим повісити на ялинку, і подарувати теж чудово. Навіть від 30 гривень до 400. Такі чудові позитивчики, чудові витвори мистецтва. Одним словом, зайшла в акварель, отримала позитив. Оцей крокодил коштує 1200. Композиція така: крокодил везе ялинку. Такі чудові позитивчики, різноманітні іграшки, собачки, ведмедики, ангелочки. Такі чудові усміхнені іграшки на різний смак від 40 гривень. Ось така іграшка 40 гривень. І ось така є чудова, теж чудовий такий позитивчик, назвемо його, так? І він коштує 140 гривень, так? Ну, я кажу, що вибрати якийсь подаруночок можна і не дешевий. За 40 гривень можна вибрати отакий підсвічник. Це для тих, кому подобається запалювати свічки. Коштує 316 гривень. А оцей гномик 201 гривню коштує. І дуже багато таких чудових, красивих кульок, розмальованих від 183 гривень. І вони в середньому розмірі йдуть різним кольором. 63 гривні ось такі просто скляні кулі. І одна схожа на сосульку. Теж в такій самій ціні. Рожеві є, Салатові різних кольорів. І ось показую вам, друзі, скільки позитиву. Оцей мені більше всього сподобався, але ціна кусається, і тому я, звісно, на них поки що придивляюсь на цю красу. Якщо вам цікаво, то зараз саме час, коли навезли багато Оцей мені сподобалась композиція, але вона 1200. Різноманітні пряники, зроблені ніби скляні, різноманітні морозива, всякі ослики, ангелочки. Знову пряника вам показую. Ну, дуже-дуже-дуже мені сподобалось. Я постояла, дівчатка на мене дивилися і посміхались, що я знімала їхню вітрину. Мені сподобалось. Я, мабуть, прийду сюди вибирати подаруночки для всіх. Є що вибрати. Можна взяти просто за 30 гривень і покласти якісь цукерки. Дивлячись на сьогоднішній час, що воно все недешево, звісно, але дарувати треба, радувати себе, своїх близьких, адже подарунки приносять нам задоволення. Побачила арома свічки, мені це дуже подобається. Тут від 220 гривень і можна нанюхати різні запахи. Але це, звісно, якщо подобаються вам арома свічки. 134,50 різні чашки з надписами там «Щастя всім», наприклад. Можна подарувати таку чашку. А ось така чудова тарілка, все буде добре. Коштує 155,50. Просто з надписом «Святкова тарілка». Люблю зиму і тебе. Чудова тарілка, я купила її чоловікові в подарунок.
Нема світла, кожен займається своїм.
Своїм ділом.
Да.
Да, виключили у нас світло.
Мама балакає,
А ще рано, що ми будемо спати чи що?
Лена в'яже.
Да. Світ включила воно? Той світ, акумулятор включили. Мама нам тут історії розказує свої. Про своє дитинство.
Да.
Про свою маму розказує. А ти що робиш? Знімаєш?
Да.
Всім привіт!